Вітаю, друзі! У мене проблема вийшла із часником. Може, хтось знає, яка причина покручення часнику, чи курчавість часника, як воно там називається. Рядом нормальний чеснок, а слідуючий може бути покручений і зовсім немає такого нормального вигляду. Що може бути? Хто порадить, що робити? Чи вже його просто не спасти? Приблизно сорок відсотків часнику захворіло, може і більше, як сорок відсотків. Просто-напросто нічого з нього не буде, я так думаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, яка причина цієї проблеми.